На минулому тижні ми провели велику нараду з забудівельниками і з проєктантами в Міністерстві охорони здоров'я, де проговорили процеси, ті, що відбувалися, коли е, оцінка проводилась за укрупненими показниками. Після цього розроблявся технічний звіт, кошторис, який повинен був пройти експертизу. І почули багато застережень із пропозиціями про те, що краще зробити технічний звіт, кошторис і після цього виходити на торги. Ми з генеральним директором проїхали вже багато проєктних інститутів і, зокрема, ключові державні підприємства, які займаються цими питаннями. І на, на наглядовій раді буде презентовано наше бачення, як ми це бачимо, щоб якомога швидше запустити і звіт, і е, кошторис, і само, самі будівельні роботи. Тому це рішення буде вже за, за саме за наглядовою радою, яким шляхом ми оберемо цей рух далі.